Вранці у телеграм-пабліках активно почала поширюватися інформація про те, що рівень пилу у повітрі на території Кривого Рогу втричі перевищує норму. Однак фахівці міського управління екології зазначають, відповідно до даних міської автоматизованої системи моніторингу, протягом тижня у нашому місті аномальних чи критичних значень концентрації забруднюючих речовин не зафіксовано. Тож причин для занепокоєння немає.
Сьогодні зранку ми спостерігали таке природне явище, як туман. Туман – це він утримує в себе вологі крапельки, і якби це є природним явищем. Да, він може утримувати в собі, затримувати забруднюючі речовини, але ці, ця інформація, яка розповсюдилася в засобах масової інформації, вона основана на мобільному застосунку PlumeLamps, використовує громадські станції моніторингу і використовує спутникові дані, які передаються з космосу. Зачастую громадські станції моніторингу оснащені оптичними сенсорами, які вирізняють туман як забруднюючу речовину пі ем десять, пі ем два і п'ять. Звідси і виникає така ситуація. Але все ж таки треба розуміти, що це громадський моніторинг і їхні дані є неточними. В нашому місті є автоматизована система моніторингу, яка налічує тридцять чотири пости, автоматичних пости, які розташовані на всій території міста, тобто вони охоплюють всю територію міста. Первинні дані в нас аналізує аналітичний відділ е, показників атмосферного повітря Інституту розвитку міста Кривий Ріг. Дані постійно моніторюються, відстежуються. Щоденно е, аналітичний відділ виставляє інформацію на свої е, офіційні сторінки в мережі Facebook, а також є телеграм-канал, який називається «Екомоніторинг», і виставляються дані за минулу добу. Станом на зараз і починаючи з початку тижня, ми проаналізували ще раз детальну інформацію. Аномальних значень, таких як там перевищень або ще якихось аномальних значень концентрації забруднюючих речовин, в тому числі пі ем два і п'ять і десять, не фіксувалося. Все знаходиться в межах нормативних значень. Такі є поняття, як несприятливі метеорологічні умови. І люди можуть відчувати там деякий дискомфорт, які мають хронічні захворювання, да, можуть відчувати, коли південні напрямки вітру, може там центр міста відчувати специфічний запах коксохімічного виробництва. Але це не завжди являється таким, що це перевищення в атмосферному повітрі.